Відеоогляд дитячого одягу Джордж. Показуємо наповнення одного із мішечка на 30 кг. Тут плюс-мінус. Що тут може бути? Це все сезон, тобто тут можуть бути речі як ще тепленькі на флісі, так і вже оце повноцінний костюмчик, так і двохнитка, трьохнитка, як що. Але дуже гарне наповнення яскраве. Тут речі всі з етикетками, що класно, дуже можна вигідно продати. Трошки шортиків, світшотів, хлопчик, дівчинка на різний вік, від малючка і до орієнтовно 14 років, але тут так само, ну, типу, підлітка не є багато. Класні, якісні речі. Шорти, це ж на дівчинку спортивні штани, костюмчики малючок. Окремо ми не будемо знімати лоти, там ділити, часто ви про це питаєте, будемо продавати мішечками. Від 100 кг можемо зробити цікавішу ціну для вас, але продаємо від одного мішечка. Класні світшоти, трошки буде десь піжамки попадатися, аксесуарів. Так. Футболочки, регланчики різноманітні, повноцінні комплектики піжам. Так. Школи тут, до речі, немає. Якщо попадається, це в основному поло. А поло ви любите, знаєте, тому це якби навпаки ще перевага. Трішки бодиків. Подивимося, що тут у нас в упаковочках ще такі речі, трошки взуття, аксесуарів, костюмчики. Це в нас що, комплект піжами, це також костюм. Все в упаковочках, носочки, шапочки, це що в нас? Маєчки, поло, про які говорила, ще такий набір. Ось такі кросівочки, це теж костюм. Ну просто дуже гарне наповнення, чуть-чуть білизни. Це що в нас? Це також білизна, боксерки. Ось такий в нас комплект поло. Маєчки. Ну, дуже гарне наповнення. Кому потрібно, маємо в наявності.